Ну що, треш в Україні продовжується. Ми семимильными шагами йдемо в сторону Росії. Наш маленький недопрезидент, він хоче собі приміряти корону диктатора, і у нього поки що це практично виходить. Сьогодні помойки Банкової, котрі належать Портнову, вже почали писати. А якщо очільник партії "Європейська солідарність", не якщо, а він же ж державний зрадник, як ми бачимо, то тоді треба заборонити і "Європейську солідарність". Депутатів всіх рівнів, поприбирати з всіх представницьких органів. І вже підхопила Безумна. Вже вона у себе на телеграм-каналі пише, опитування вона проводить. Опитує вона нас. Ну не нас, ви ж розумієте, хто її читає, да? Вот. Вона опитує, а як ви б подивилися на те, щоб заборонити партію "Європейська солідарність"? Забороняловка не виросла ще. Ви розумієте, що коїться в нашій країні? Що ми кажемо? Ми демократична країна. Що ми кажемо? Ми в європейську солідарність, оговорочка по Фрейду, ми в Європу хочемо. Ви хочете бути стадом, котре управляється зверху кнутом без пряника, і вас це влаштовує. Що будемо робити, рідні мої? Сонечки, що робити будемо? Ви не виростили в собі навіть у такої краплі гідності. Немає її у вас. Вам подобається те, що коїться? Давайте так, кому не подобається, не мовчіть. Кому не подобається, кажіть. Не подобається вам лично Петро Олексійович, подумайте про своїх дітей і про своїх онуків. Ви, можливо, в школі і не вчили про Голодомор, але після того вже стільки розповідали про це, про те, як нашу націю знищували, про це іменно Росія, про те, як вони зараз її знищують. Ну давайте підемо, як овці на заклання. Давайте, що? Що нам заважає? Я проти. Я за те, щоб боротися. Слава Україні!